У Харкові сьогодні день почався і ранок почався знову ж таки із вибухів. На жаль, росіяни продовжують місто тероризувати своїми ударами, атаками. І е, якщо вночі це були шахеди, то на світанку мова вже йшла про обстріли балістикою. От Ігор Терехов, міський голова Харкова, написав про те, що ранок у Харкові розпочався саме зі звуку вибуху. І згодом додав міський голова про те, що окупанти атакували транспортну інфраструктуру міста. Бачимо ці дописи від Ігоря Терехова. І ціллю був об'єкт транспортної інфраструктури. І попередньо є одна постраждала людина. От Олег Синєгубов написав, що чоловік, який, очевидно, там або мешкав, або працював біля об'єкту, чи на об'єкті транспортної інфраструктури, постраждав від цього удару. Загалом через загрозу удару балістичною ракетою оголошували тривогу на півночі, на сході країни, у багатьох областях, не лише в Харкові, але ціллю було саме це місто, як виявилося, і от саме об'єкт транспортної інфраструктури. І вночі також Харків атакували росіяни шахедами, і маємо інформацію від голови Харківської О В А Олега Синєгубова про те, що всю ніч фактично Харків не спав через ці удари. Загроза багато годин залишалася актуальною, і от уламки ворожих шахедів були зафіксовані, їх знайшли у чотирьох місцях, в чотирьох локаціях по місту. От приблизно о другій ночі внаслідок падіння уламків горіли два приватних будинки і гараж у місті Харків, і постраждало троє людей: шістдесятиоднорічний чоловік і шістдесятидев'ятирічна і сімдесятидворічна жінки. Усіх гостра реакція на стрес, тобто фізично ніби не зачепило, ну але люди тяжко переживають такі удари, вибухи, пожежі, руйнування майна і всього життя внаслідок якраз російських таких терористичних удар, ударів по місту. Інші два удари по Харкову припали у дорожнє покриття і тротуар приватного сектору, там без пожежі, на щастя, обійшлося. Тобто загалом не зачепило людей, постраждалих не було внаслідок тих ударів. Ну і також пишуть про пошкоджений транспорт, мікроавтобус, який теж згорів фактично через удар цього шахеду. Отже, бачимо, що доволі таки інтенсивними були саме нальоти шахедів на Харків цієї ночі. Ну а вже о сьомій нуль п'ять зранку якраз відбулася ця атака балістичною ракетою по місту, внаслідок якої зачепило п'ятдесятитрирічного цивільного чоловіка, і там триває ще огляд місця влучання, і всі наслідки вже підсумовують цієї російської атаки по Харкову цієї ночі. Загалом на територію України цієї ночі летіли шахеди перш за все із півдня, ще приблизно опівночі було оголошено таку загрозу, хвилі шахедів рухалися якраз із південного напрямку, і наші повітряні сили повідомили про те, що цю атаку нічну загалом було відбито, двадцять вісім з двадцяти дронів було збито, знищено цієї ночі, але загроза все ще залишається актуальною, росіяни можуть продовжити ці атаки шахедами і впродовж першої половини дня сьогодні, тобто все ще Рано говорити про якийсь відбій і самозаспокоєння, але бачимо, що от по Харкову теж збивали шахеди, але уламки теж падали, вибухи лунали, є постраждалі люди, є майно, яке згоріло і зачепили от цими дронами окупанти. Тобто шахеди залишаються дуже таким небезпечним засобом ураження, тож не нехтуємо такими загрозами, будьмо пильними і уважними до них.